Вітаю, любі друзі! Хочу сьогодні вас трішечки занурити у важливий час. День народження. Це відбувається кожного року. Кожного року розпочинається наш солярний рік. Інколи на день раніше, інколи на день пізніше, інколи саме в календарний день народження. Чому цей час важливий? Тому що відбувається обнуління, і ми наче народжуємось спочатку і починаємо набирати енергію, сили. І тому в цей період найкраще прожити, максимально змінюючи своє життя. Тобто, що ми можемо зробити для того, щоб перезавантажити свій рік? Якщо тобі вже набридло, що постійно все повторюється, ти не виходиш із циклів, хочеться змін, але нічого не відбувається. Не відбувається, тому що немає дії. І тому зараз ця програма, це міні такий майстер-клас, як завантажити і прокачати ваш солярний рік, створити намір і дати зрозуміти Всесвіту, що ви готові, готові до змін. А це тільки можна зробити саме через дію. Тож, для того, щоб дізнатися саме коли розпочинається ваш солярний рік, треба звернутися до астролога. І ця проста функція буде для вас розрахована. Або в астропроцесорі ви можете самостійно порахувати, виставляючи свою дату і дату цього року, а вам також буде автоматично прорахований цей день. Дуже важливо саме в день народження, в день повернення сонця і починається ваш солярний рік. Наприклад, в мене день народження 4 жовтня, а в цьому році соляр розпочинається 3 жовтня. І тому дуже важливі моменти започатковувати саме важливо в цей день. Звернути увагу на всі процеси на наступних 12 днів, починаючи саме з 3 жовтня, ми починаємо розрахунки. Кожен день соляру рівен кожному місяцю року. І ми на цей кожен день будемо з вами створювати певну дію для того, щоб започаткувати і прокачати певну подію, певний подієвий ряд свого персонального нового року. Кожний день солярного року дорівнює певному напрямку життя. І цих напрямків буде 12. Ви отримаєте рекомендації і до цих рекомендацій практичні завдання. Тобто у вас є чудова можливість заздалегідь підготуватись до свого нового року і прожити його максимально яскраво, створюючи наміри через дію.